Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді дитячий велосипед Comanche Moto W20. Велосипед розрахований для діток віком від 5-6 до 8-9 років або зі зрістом від 110 см. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда 11,6 кг разом з повною комплектацією. Для того, щоб ваша дитина не вдарилась головою, на рулі є пом'якшені частинки. З заводу велосипед комплектується боковими коліщатами, крилами і дзвіночком. Також велосипед має захист ланцюга, щоб штани вашої дитини залишались чистими. Основне гальмо на велосипеді педалями назад. Також є додаткове ручне гальмо заднього колеса. Надійний, недорогий велосипед для вашої дитини. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!